В якийсь непідходящий момент може трапитись так, що B M S-плата на акумуляторі може просто перестати працювати. І сьогодні ми дізнаємось, як замінити B M S-плату на прикладі літій-залізофосфатного акумулятору чотири ес, ємність п'ятнадцять ампер годин, напруга дванадцять вольт. У нас встановлена мега популярна біла B M S, це бюджетна B M S, але вона досить непогано себе зарекомендувала. Але бувають випадки, коли зустрічається заводський брак. Ось саме зараз у нас такий випадок. Ще бувають випадки після ка зе B M S може перестати працювати, B M S-ку можуть там пошкодити фізично, залити її водою. Проблема саме нашої B M S-плати полягає в тому, що вона не приймає на себе заряд. Ось як бачимо, на акумуляторі є напруга. Напруга зараз складає дванадцять і вісім вольт, але якщо ми ставимо акумулятор заряджатись, струм не протікає. Також у нас спостерігається падіння напруги на дротах після B M S, у нас дванадцять і дев'ять вольт, а до B M S на самих елементах у нас напруга тринадцять і три вольт, тобто у нас падіння десь на нуль чотири нуль п'ять вольти. Захисти по верхній і нижній межі напруг працюють, так само як і працюють балансири. Тобто єдина проблема, у нас не працює B M S на заряд. Тому ми її будемо міняти, і тут дуже важлива послідовність. Пропоную до вашої уваги світлодіодні акумуляторні лампи з магнітним кріпленням. Тільки для підписників мого каналу за промокодом VELAUTO ви отримуєте суттєву знижку. Почнемо з найдоступнішої лампи. Вартість цієї лампи двісті гривень, двісті п'ятдесят та триста гривень. У всіх світильників абсолютно однакова комплектація, кабель для зарядки, сам світильник та площадка для закріплення на якійсь поверхні. Вага першої лампи сто двадцять чотири грам, вага другої лампи сто чотирнадцять грам, вага третьої лампи сто вісімдесят чотири грами. Скоріш за все, у цієї лампи найвищий рівень автономності. На зворотній стороні кожної лампи є магніт, за допомогою якого можна зафіксувати лампу на будь-якій металевій поверхні, наприклад, це може бути холодильник, або можна фіксувати за допомогою кріплення, яке йде в комплекті. Ось таке регулювання має кожна лампа. Сам, саме кріплення фіксується за допомогою двостороннього скотчу. На зворотній стороні найдоступніша лампа має єдину сенсорну багатофункціональну кнопку, за допомогою якої ми можемо включати лампу. При включенні у нас нейтральне біле світло, тепле світло, холодне світло. Для регулювання яскравості затискаємо і утримуємо сенсорну кнопку. І таким чином ми можемо зменшити або збільшити яскравість. Для того, щоб виключити лампу, знову натискаємо на кнопку. Роз'єм для зарядки micro ю ес бі. Наступна лампа вартістю двісті п'ятдесят гривень, окрім сенсорної кнопки, має додатковий перемикач, щоб запобігти випадковому вмиканню лампи. Вмикаємо лампу, у нас світяться білі світлодіоди, наступний режим жовті світлодіоди, третій режим світяться всі світлодіоди, дуже яскраве світло, четвертий режим мигання.
І вимикання лампи. Для того, щоб змінити яскравість, затискаємо і отримуємо кнопку. Роз'єм для зарядки теж micro ю ес бі. І остання третя лампа має ось такий цікавий дизайн, в неї вже п'ять кнопок, кнопка ввімкнути-вимкнути, змінити яскравість та кнопки зміни світлової температури. Дана лампа запам'ятовує останній режим. Роз'єм для зарядки Type-C. Максимальний рівень яскравості усіх ламп приблизно однаковий. Посилання залишу в описі під відео, пишіть продавцеві промокод VELAUTO та отримайте знижку. Дана лампа двісті гривень, двісті п'ятдесят гривень та триста гривень. Наше завдання полягає в тому, що нам потрібно відпаяти всі дроти від непрацюючої B M S-плати, демонтувати її, встановити нову плату і вже підпаятись до нової B M S-плати. Але категорично заборонено починати паяти, е, балансувальні дроти на самій B M S-платі, тому що е, можна дуже зробити ка зе, тобто закоротити контакти, і це буде дуже неприємно, повірте. Тому потрібно починати з пайки, е, з відпаювання балансувальних дротів на самих клемах акумулятору, після чого вже відпаювати від B M S. І починати ми будемо від плюса. Ось у нас плюсова клема. Спочатку відпаюємо плюс, потім наступні всі клеми, потім переходимо на іншу сторону, відпаюємо наступні два дроти і вже можна починати відпаювати дроти від самої B M S-плати. Беремо потужний паяльник і починаємо відпаювати балансувальні дроти. Плюс відпаяли дуже просто і швидко. Відпаюємо наступний дріт. Раджу ізолювати відпаяні балансувальні дроти, щоб у нас не було ка зе. Тепер переходимо на наступну сторону і все робимо так само. Відпаюємо дроти та ізолюємо їх. І важливо запам'ятати, куди були підпаяні дроти. Тепер будемо відпаювати мінусову клему акумулятору. Тепер нам потрібно відпаяти мідну шину, яка йде від акумулятору, від мінусу акумулятору до B M S. Відпаяли та відігнули. І дрібним паяльником відпаюємо балансувальні дроти від B M S плати. Важливо запам'ятати, куди який дріт був підпаяний.
В нашому випадку дроти зафіксовані термоклеєм, тому вони будуть знаходитись в правильній послідовності і в правильному положенні. Клему можна трохи посунути. Тепер відклеюємо B M S-плату. А я вам скажу, плата приклеєна дуже добре, не дивлячись на те, що це просто двосторонній скотч. Але це дуже міцний двосторонній скотч. Все, стара B M S-плата демонтована. Від'єднуємо її від текстоліту і встановлюємо нову. Сподіваюсь, новенька B M S-ка працюватиме як треба. Приклеюємо B M S-плату до текстоліту за допомогою двостороннього скотчу та приклеюємо B M S-плату до акумулятору. Тепер нам потрібно залудити всі контакти на B M S-платі. Для цього я використовую флюс. Припаюємо балансувальні дроти до B M S-плати. Припаюємо мідну шину до B M S-ки. Тепер припаюємо мінус, який йде від B M S-ки до клеми акумулятора. Силові контакти та балансувальні дроти вже підпаяні до B M S-плати. Можемо припаювати балансувальні дроти до клем акумулятора. Підпаюємо плюс. А бажано дотримуватись послідовності, але це зовсім не обов'язково, як показує досвід, тому паяємо далі. Всі дроти припаяні, перевіряємо напругу на клемах акумулятору тринадцять тридцять шість, точно так само, як і на виході з акумулятору. Тепер перевіримо, чи буде заряджатись наш акумулятор. Міні-лабораторний блок живлення під'єднали до акумулятору, включаємо і бачимо, що акумулятор почав заряджатись. Чудово, B M S-ка працює. Залишилось перевірити, чи працює захист у B M S по верхній та нижній межі напруги та чи працюють балансири. І на цьому наша діагностика закінчується. Щоб переконатись, чи правильно підпаяні балансувальні дроти, перевіряємо напругу на контактах три тридцять вісім, тут має бути шість, шість сімдесят вісім, десять і один, тринадцять і п'ять. Все підпаяно правильно. А у випадку, коли балансувальні дроти до B M S під'єднуються за допомогою шлейфу, все ще значно простіше. Балансувальні дроти нам паяти не потрібно. Просто від'єднуємо шлейф, від'єднуємо мінус від B M S, який йде до акумулятору, та мінус, який йде на клему. Встановлюємо, демонтуємо стару, встановлюємо нову, підпаюємо мінус, підпаюємо мінус вихідний, який йде вже з B M S, та під'єднуємо шлейф до B M S з балансувальними дротами.
Потім потрібно переконати, що у нас працюють захисти, працює B M S на розряд заряд і роботу можна вважати завершено. Друзі, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, мій контент був для вас корисним. Не забувайте ставити вподобайку і писати коментар. І до зустрічі в нових відео.